Доброго ранку. Ви знову на нашому каналі. Вчора була на базарі і купила четвертинку гарбуза. І в суботу, коли всі вдома, я приготую смаковинку, яку ми називаємо гарбузятничок. За його ніжнісінький, маслянисто гарбузовий смак. Спочатку ми приготуємо тісто. Для цього в місяці я просіяла півтора стакана борошна. Сюди додаю спочатку пів чашечки води і починаю борошно вимішувати. Борошно повинно вийти як на вареники, тільки сюди я ще додав. Невеличку кількість олійки, буквально пів такої чашечки. І навіть менша. Одну четверту малесенької такої чашечки. У процесі вимішування додаємо воду. І далі вимішуємо руками. В результаті одержуємо отаке м'якесеньке, не забите борошном еластичне тісто. м'якусіньке накриваємо салфеточкою і відставляємо на декілька хвилин, щоб воно розв'якло ще більше. Поки тісто наше відпочиває, ми підготуємо маслянисто олійну суміш. Для цього в сательничок поклетемо грам 30-40 масла, розтупимо його. Масло розтопилося, переливаю його в чашечку і додаю ту олію, що залишилася в цій чашечці. Грамів 60. І ретельно перемішуємо вінчиком і відставляємо. Ця суміш нам потрібна буде для змащування коржів. Далі натираємо гарбуз. Гарбуз натираємо на велику решіточку. Я натерла отаку кількість гарбуза десь півтора стакана. І залишила трішки гарбуза, якщо не вистачить. В залежності від того, скільки коржів буде розкатано тісто. Відставляємо гарбуз і починаємо розкачувати тісто. Підсипаємо на досточку борошно. І зразу ж готуємо сковорідку, яку змазуємо оцією сумішчю, що приготували. Ретельно змазуємо з усіх сторін і бортики і відставляємо. Тісто ділимо на декілька частинок. Кожну частинку отак притрушуємо борошном. Покладемо на тарілочку, залишимо один шматочок. Три. Частинки викладаємо на притрушену борошну тарілочку і залишаємо тільки одну для того, щоб розкачати. Додаємо борошну. Досточка добре змащена борошном так як і коржик для розкачування. Беремо скалочку і починаємо розкачувати наше тісто. Воно повинно бути так добре розкачене, що Тонесеньке, як листочок бумаги. Час від часу досить посипаємо борошном. Можна борошном посипати і качалку. І отаким от чином розкачуємо. Тісто. Оцей тонюсінький листочок тіста перекладаємо на сковорідку змащену маслом та олійкою. І розтягуємо це тісто прямо по крайочках, от таким чином. Прямо розтягуємо його. щоб крайочки звисали на бортики. Якщо утворюється така дірочка невеличка, не страшно, ми її акуратно отак руками виправимо становище. Змазуємо олійно масляною сумішчю гарненько, не жалюючи, і викладаємо начинку з гарпузом, я викладатиму прямо руками, руки чисті. Якщо гарбуз солодкий, цукру додати не треба. Якщо ж гарбуз не дуже солодкий, тобто не десертний, можна додати цукру, отак от притрушуючи весь чайну ложечку. Таким чином розкачуємо всі коржі. На достизі повинно бути багатенько волошне. Отак тоненько розкачали і другий шматочок і покриваємо гарбуз другим шматочком. Так самісінько оці краючки, наче розтягуємо. Тісто стане ще тоншим. Розтягуємо майже усі боки. Змазуємо кожен курш. І накладаємо гарбуз. Можна допомогою так, вилочки. Потім розрівнюємо його. І знову присипаємо цукром. Разом тісто стає все піддатливіше і піддатливіше, М'якше, еластичніше. Його дуже легко розкочувати. Тоді тісто стає ніжніше, вбере маслянисто суміш, гарбуз також набере маслянистого смаку. І коли спечеться такий пиріг, він буде такий ніжний, такий смачний, з таким маслянисто молочним привкусом, що просто несподавно. Я раджу приготувати вам такий гарбузятничок. Утворився такий слоєний гарбузятничок. Нас вистачило. І... Гарбуза вистачило і намазочки. Верхній шар ми також змазуємо масляною олійною сумішю. І найголовніше, після того, як ми змалили, загортаємо краєчки. Оту закрити. Таким чином наш гарбузик. Верхній шар Можливо, можна покласти на верхній шар невеличкі шматочки масла. Він тоді буде ще смачніший, ще масли І ставимо на грідо до 180 або 200 градусів духовку. І випікаємо до, до того часу, коли зарум'яниться наша шкірочка. Виймаю пиріг з духовки. Ось така ніжненька, слоєна начиночка, гарбуза. У трішечки суховатій глазурі, наче вийшлося. Це дуже смачний десерт.